Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять сьоме листопада, з вами Валерій КЛОЧОК. Певне, ви чули про те, що сьогодні очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг заявив, що Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу, але коли завершиться війна і коли ми виконаємо всі реформи, які ми пообіцяли їм зробити ще в жовтні місяці на першому засіданні робочої групи Україна-НАТО, яка почала свою роботу після Вільнюського саміту. Але це не найгірша новина, я вам скажу відверто, і це непогана новина, тому що поряд із тим почалася дискусія у Європейському Союзі стосовно того, а чи готова Європа сьогодні чинити опір російській агресії. Тому що про це постійно замовчувалося. Я вам неодноразово розповідав про те, що НАТО звертає увагу на необхідність реформування і таке інше, але конкретних цифр, дискусій не озвучував ніхто. І от сьогодні, врешті-решт, британський генерал у відставці, екс-очільник Об'єднаного командування Збройних сил Великої Британії Річард Беронс, він мало кому відомий, звісно, на форумі у швейцарському Люцерні озвучив більш ніж важливі цифри. Він сказав, що на оборону європейської е, спільноти на рік необхідно один трильйон євро. Це велика цифра. Ну, до прикладу, В В П загалом Європейського Союзу складає п'ятнадцять трильйонів євро. І близько вісімсот п'ятдесят мільярдів, мільярдів із них цих грошей – це внесок Сполучених Штатів Америки. Тобто Європа сама себе не захищає. Парадокс, ви скажете. Так, але врешті-решт про це почали говорити вголос. Тому що раніше ми знали це, допускали, ну як знали, ми могли робити відповідні висновки, що така проблема є в НАТО. На сьогодні вона врешті-решт прорвала. Знаєте, цей гнійник, який постійно намагалися прикрити, він прорвав. І це означає, що ми врешті-решт виходимо на здорову дискусію необхідності е, усвідомлення того, скільки хто які гроші має виділяти на оборону, і в тому числі України. І він, власне, говорить про Україну. Він говорить, що реальний внесок європейського сегменту в НАТО лише п'ятнадцять відсотків, навіть менше, ніж те, що я вам сказав вище. І для того, щоб у найближчі кілька років зменшити витрати з бюджетів країн Європейського Союзу на обороноздатність вдвічі, просто-напросто треба Україні виділяти сімдесят п'ять мільярдів євро на рік. Для того, щоб ми могли не допустити подальшої ескалації і просування російських військ в Україні. Ну, він про це не говорить, але як, я думаю, що це, в принципі, зрозуміло. Він назвав цікаву цифру, що, мовляв, з початку широкомасштабного вторгнення Україна отримала військової допомоги приблизно шістдесят п'ять мільярдів євро. Ну, як на мене, це не зовсім щира цифра, ми отримали більше. Знову таки, це моя оцінка. Загальна допомога надійшла нам приблизно сто п'ятдесят мільярдів євро. Хоча, знову ж таки, це цифра як мінімум заменшена вдвічі. Ну, в принципі, це не настільки важливо. Але найголовніше те, що є розмова про те, скільки грошей треба, є проблема про е, те, що є сьогодні у НАТО. Це і відсутність сучасної зброї в достатній кількості, це і необхідність е, мати ресурси потужні для виготовлення боєкомплектів, снарядів і так далі, врешті-решт хоча б для власних потреб, і в тому числі для доставки до України. І, окрім того, неєдність окремих членів НАТО, як то Угорщина, які постійно вставляють палиці в колеса на шляху до євроатлантичної інтеграції тій же самій Швеції. Але я думаю, що це питання буде вирішено, тому що сьогодні голова Європейської ради Мішель зустрічався з Орбаном. Висновки доволі поки що сухі, але розмова і факт її дуже важливий. І от Столтенберг сьогодні, виступаючи е, з нагоди проведення чергового засідання Ради Україна-НАТО, яке відбудеться двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада в Брюсселі, наголосив на тому, що союзники погоджуються, що Україна стане членом НАТО. На зустрічі ми погодимо рекомендації для українців, мається на увазі зустріч, яка відбудеться завтра, післязавтра, щодо реформ, оскільки ми продовжуємо підтримувати Київ на цьому шляху до членства в НАТО. І це дуже важливо, що сьогодні НАТО розуміє необхідність підтримки України, тому що є дійсно проблема з виділенням фінансової допомоги зі Сполучених Штатів Америки. І от, зокрема, він говорить про те, що в найближчий місяць Україна отримає фінансової допомоги з Європи в десять мільярдів євро. Це потужна цифра, вона мене особисто тішить. Добре, що європейці сьогодні розуміють загрозу, яка для них безпосередньо є, і лише ми дійсно можемо її втримати. Звісно, повертаючись до виступу британського генерала, він, можна було б його ще детальніше характеризувати, він назвав багато правдивих речей, які звучать інколи неприємно для нас і для європейців, але дискусія правдива потрібна, абсолютно потрібна. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада з офіційним візитом відвідає Брюссель і наш очільник Міністерства закордонних справ Кулеба, який представлятиме Україну, і він там буде виконувати місію, як повідомив ем зе ес, мобілізації політичної та військової підтримки з боку держав-членів Є С і НАТО. Ну і просування вступу України до Північно-Атлантичного альянсу і до Європейського Союзу. Переговори про вступ до Є С у нас мають відбутися вже в грудні місяці. Ну, принаймні, очікуємо такого сигналу. А запрошення до НАТО я очікую особисто, що ми отримаємо вже на наступному саміті у Вашингтоні, який, можливо, відбудеться у квітні цього місяці з нагоди сімдесятип'ятиріччя від моменту заснування цього військового альянсу. Що це означає, друзі? Це не повне членство в НАТО, але це офіційне запрошення. Далі ми повинні будемо йти оцей шлях, шлях реформ. Я дуже хотів би, аби сьогодні наші дипломати провели достатньо роботу на міжурядовому, міждержавному рівні з усіма членами країнами Північно-Атлантичного альянсу для того, щоб таке запрошення отримати. Це дасть нам змогу мати додаткові гарантії безпеки. Бо ті, які сьогодні готуються з окремими країнами, ну поки що на етапі Проекту, тобто їх на фінальної стадії поки що немає. Ну і на завершення хочу лише додати, що Єнс Столтенберг додав, що всі союзники переконані, що повне членство залишається неможливим, як він сказав у розпалі війні. Натомість виділяють гроші десять мільярдів євро. Румунія надала центр підготовки українських пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять. Ну, загалом робота триває. З підтримки України робота триває. Тому я ще раз наголошу, що для мене особисто саме така постановка питання про необхідність перезавантаження НАТО є дуже і дуже правильною. Ну, я, звісно, хочу не помилитися. Що ви, власне, думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна, все була Україна і все буде Україна.